Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Жінка вирішила сплести гамак. Ще чотири свічки, і ми демона викличемо.
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене.
Я вибачаюсь. А можна пароль від Старлінка?
Так, синку, кажи мені все, що завгодно, я ж твоя мати. Я тебе уважно слухаю, не бійся, кажи мені все, що хочеш. Ще раз. Як тебе звуть?
Я вас правильно зрозуміла, ми в понеділок зустрічаємося і обговорюємо тоді деталі.
А ти чо насрала і не змила?
Ти що, вибачаюсь, ти що, больной, иди отсюда, я разговариваю.
Підтримай український контент, допоможи проекту Ректоп приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Слухайте Гава, Сітка, Люблю Аню, Українська Хунта, Аромабюро та Картонік. Дякуємо вам за підтримку, твій Ректоп.
Після того, як поїв, тарілку можна одразу мити, щоб воно не засихало, бо потім я це не можу відмити. Так само ось ці зубні щітки, зубна паста, які ти завжди тут ставиш. Для цього є спеціальний стаканчик, про який я завжди тобі нагадую. Ну тут не треба ставити.
Так а чого ти своє не складаєш?
Смотри под ноги, не наделай.
Сонечко, я чуть не вбився, зайка.
Чуть мужа мені не забила. Так заглядує.
Алло? Бажаю здоров'я. Товариш командир. З ВЛК дзвонили, не вірю, що я дурачок, блін. Що? Передай трубку? Передаю. Тримайте.
Знаєте, я от дівчат називаю краби. Знаєте, що краби? Бо під'їжджаєш коли до клубу сільського, світиш фарами.
Зай, ти спиш? Слухай, я тут подумала, а як оце такі високі люди, як ти, сплять вночі? Одіялка ж не хватає, щоб вкутатися.
Да ти що притрушена, 3 часа ночі, ну що ти хочеш?
Ну і що? А ти чого не спиш? Із-за одіялка, да?
<laughs> Бля.
Певний час уже збирав собі кошти на заміський будинок і, чесно кажучи, вже мав певну суму, але сьогодні вирішив, та життя одне. Купив айслате.
Братан, коротше, дивись, купляєш палички кориці, такі, і дома не треба ніхуя, ніяких, блядь, вонючок, ні нічого, воно пахне розйоб. А юзати його треба так, братан. <laughs> Отак.
Ваш чоловік або хлопець не хочуть вам робити вночі куні, все, пиздец, ухилянт, блядь. Можете смело подавати на нього в суд і знімати з нього 200 тисяч. Забрати всі транспортні средства, які в нього є. Да?
Чим твій папа пахне?
Не знаю.
А подумай хорошо, чим папа пахне?
Не знаю.
Ну ти папу обнімаєш?
Да.
І чим він пахне?
Соляркою.
Так, Андрюша бореться за те, щоб в водоймах наших водилася риба, щоб не хворіла. Ой, красунчик.
Аша, Що? Чуєш, доць? Тобі ж уже 9 років?
Ну, да.
Ну, давай поговоримо як взрослі.
Давай.
Позич 200 гривень до зарплати.
На, понюхай, як пахне нормальна машина. Абрикос йобаний.
Якби не було нас, якби не було пизди і члена, вас би не було на цьому світі. І мене, і вас усіх. Так.
Давай посудимо, як ти поступила. Ти, блядь, знаєш, він мені нравиться, ти знаєш, що я хочу, що з ним хотіла, блядь, вернуть отношения. І ти, а потім я перечитала вашу переписку просто, я охуєла від жизни, як ти мене обсирала, як ти казала, що я така пересяка, яка я, сука, а радзику я про тебе.
Я йду по цвинтарі, відкрився гріб, звідтам дядько вилазить і каже: "Добрий вечір, Іван, я давно ні з ким не спілкувався, можна я з тобою поспілкуюсь?"
Братан, слава Україні! Коротше, виїхав по шляху по гуманітарку, намутив тобі отаку от охуїтельну лійку. Там нічого особливо не треба, просто знімете мені відос десь на нулі. Так, було би заєбісь, щоб біля вас ще міна десь в'їбала якраз, щоб то було видно. І там подякуйте Коці, громаді міста Нью-Йорк за надану гуманітарну допомогу. Та й що? Ну і ще подяку таку, типу, з печаткою від частини. Бажано ще з підписом Умєрова і Залужного. Ну, Залужного то вже так по можливості. Та й що? Та й відправиш мені сюди в Нью-Йорк, бо я вже вертатись не буду. Все, тримайтесь.
Якщо ви впевнені, що вам не щастить, просто знайте, що в Дніпрі жінка з коханцем сіла в таксі до чоловіка.
Підарюга, блядь. Здравствуйте.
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 Фортеця Варшава! І за що зо мною так держава? Паспорти не видають. Я висловлюю тут лють.
Серж, тобі, по-моєму, додому пора їхати. Чого? Та як сказати.
Саньок. Я був у секс-шопі. Купив тобі
Ты ж бабку только предлагал, не надо.
іграшку.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Іди псуй день комусь іншому.
Хотів засняти відео, то, блядь, Рижик, Рижик пішов нахуй. Але це такий рижик, що він ще мене може нахуй післати, блядь. На раз-два.
Мужчина, я вибачаюсь, а ви не Сталін, случайно?
Берія.
Берія? <laughs> Понял.
Привези мені, пожалуйста, банку. Йдемо по дорозі, вона каже, на що тобі банка? Я кажу, телефон сідає. І Настя достає. Ти думала, що я буду здавати аналізи?
Я не знаю, на що тобі була банка. Я ще в 5 утра я просипаюсь, пишу, візьми з собою банку.
Згадуйте бажання і задавайте свічки.
Яке бажання?
Це не можна вголос говорити?
Хочу вмерти.
<laughs> Не кажи таке.
Ми говоримо про бажання.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, задня. Нажимаєш вниз і туди до першої. Там сцеплення, тормоз, газ. Все поняв? Поїхав.
Ребята, вчора купила наклейки на яйця, і поки чоловік спав, я решила їх протестити. Я робила все по інструкції, обрізала, акуратно оділа на яйцо і залила кипяточком. Він як подривається з кроваті, як починає на мене дертись. Я вот не пойму, що я неправильно зробила. Може, йому рисунок не понравився?
Що наша малышка готовить? Ну признайся.
А ну ще раз скажи, що там написано?
Citroën Citro.
The new
Citroën Citro.
О, це ти зараз можеш гадати, це прям дуже легко. Це то, від чого в тебе зразу встає.
А, та це легко, це подруга твоя Настя.
Короче, купив собі стару Ауді. Тепер я живу як бандит. Їжджу з пацанами на розборки по запчасті.
Так, давай свій телефон, я буду дивитися, з ким ти там в месенджерах своїх переписуєшся.
Так я ні з ким не переписую, що тобі пишу, да, там.
Да? А Соня 1602. Це хто така? Не знаєш? А я тобі скажу. Це я. Дружочок мій.
Ну так от, все сходиться, я ж кажу, переписуюсь тільки з тобою.
Телефон, я сказала, сюди дай.
Не.
Причина, з якої ви не можете знайти нормальний чоловічий одяг в секонд-хенді, полягає в тому, що ми носимо свою одежу до останнього, поки вона не почне розпадатися. Після того, як вона почала розпадатися, вона переходить в ранг домашнього одягу. Після цього одяг для ремонту, потім тряпки для прибирання, потім тряпки біля дверей. А потім вона просто розкладається на молекули.
В якій країні самі красиві дівчата?
В Україні?
Я не знаю, я ж тебе питаю.
В Україні.
В Україні? Так а чому в Україні?
Потому що не багато їдять.
Йду по вулиці, гуляю, думаю, зайду в АТБ, Б, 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 Б.
Дивіться, зайшов тут в туалет, поняли, і тут такі, типу, ці ворота, то хтось так, в когось така струя була, що аж, дивіться, аж штангу знесло. <laughs> Але то хтось файно пива надувся, блядь.
Вкради в мене цю ручку. Яку ручку? Ось цю. А, блядь.
Ні, ну що його говорить, якщо воно, звісно. Ні, ти куди? Оля, блядь! Ну, Оля! Оля, клич Костю! Оля, блядь! Ну, блядь! Ну! Оля, ну, блядь, клич! Дура! Ну, блядь! Ну, Оля!
Короче, начало первого ночи, моя кішка принесла живу мишу, блядь, мені на кровать. А я стою на стуле.
Ніхуя ти башка.
Що спільного між Потапом і будь-якою дівчиною? Завжди хочуть найкращий фен.
Вова, чого ти там психуєш?
Заебала, блядь, нахуй, сука.
Що таке?
Ну, сука, птички такі якісь появилися, умні, блядь. Ти глянь, як вистрілилось, ти глянь, як, я ось охуєл, ти глянь, як вистрілилось, диви. Замітила, блядь? А тепер дивись, нахуй, глянь, блядь. Я охуєл, диви. Диви, блядь. Ти бачиш, сука, блядь? Це, блядь, які IQ птички, блядь, високі, що так ось, диви. Ось, не достає, блядь, і чітко це продумана яка, блядь, птичка, нахуй, була. Диви, блядь.
А ну ще раз.
Це, блядь, не дурна. Отам не це, блядь. Пиздец, блядь.
Да выключи. Алло. Уже ми в клубі даємо гастроля. Директор наш.
Слухай, пилісос щось не сосе взагалі.
То може його почистити треба?
Та ні, я думаю, він також просто заміж вийшов, то це така ситуація така.
Ой, я забула вам розказати лютий смех. Прийшли з Локі в зоомагазин. Там жіночка така: "Ой, а можна угостить вашу собачку?" А це мастер зоо, вони там такі, вони дуже люблять, типу, тваринок. От, і вона угощає його, каже, а он команди знає? Кажу, так, знає. Вона каже йому: "Сидеть". А він не сідає. Вона каже йому: "Лежать". А він не лягає. Вона каже: "Ой, он, наверное, на нервах, не выполняет команды". Я кажу: "Ні, він просто російською не розуміє".
Дайте хтось водички, будь ласка. Якоїсь.
Я не хочу.
Я хочу. При чому тут ви?
Дивіться, кажуть, бемвіси поворот не включають. Все вони включають, все вони знають. <laughs> Ясно.
Огірки, помідорики. Ну що? Я кажу, не буду в цьому році багато садить. Ну я ж тобі обіщала. Картопельки, відер 200 посадим, трошки рядочками на молоду. Огірочки, тако кущиків 500-600, один біля одного. А як знаєш, отако нальються вони червоненькі, з солькою, ну ти ж любиш. Кріп, петрушка сугубо на салат. Отам в баби біля річки ще ж пів гектара осталося, посіємо, щоб воно так гарно, знаєш, зійшло. В цьому році висаджувати не буду. Кукурузи тільки десь відро посажу. Ну, щоб зійшло тако, може, десь сусідам треба, знаєш, буде, у них не врода, та ми їм дамо.
Ви знаєте, оце що все, що я почув, що ви сказали, щось я нічого не поняв.
І сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай", каже, "працюй, хорошо працюєш?" Говорю: "Батя, я стараюсь".
А ви знаєте, чого я не люблю мороженое в стаканчикі? Чого? Бо має в стаканчику бути пиво.
Знімай. Ой, ёб твою мать! Господи, прости мене грішну. Оце зробить майданчик коло церкви. Може, блядь, би почечки.
Друзі, хто розбирається в дятлах? От подивіться, дятел по дереву. І зараз я для вас відкрию новину, що буває дятли металеві. Ось ми дивимося на такий стовп і бачимо там зверху. Ось бачите, сидить дятел. І дятел металевий.
Знаєте, що спільного між цими шльопками і таким спринтером? Це мільйонники.
Так, Світлано, як я куплю невидимки, якщо їх не видно на прилавку? Як їх купить?
Так, а що ти будеш на сніданок? Не знаю, може, вівсянку запарю. Ну добре. Роботи у тебе немає, і сім'ї, і рис, в принципі, смачніший.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо.
Дія оновилася, і тепер можна подивитися всі свої дипломи. А я оце думаю, це ж, мабуть, Спартак Субота сидить, оновлює, оновлює дію, а вони все не підтягуються, не підтягуються ті дипломи.
Чорний чай подайте, будь ласка.
На.
Ні, ось той, малиновий.
Ти що, охуєла?
Акція для тата. Вложи дитину спать, отримай в подарунок маму.
Ага. Єбать, такі акції, блядь.
Купляйте, їжте і живіть. Ой, бля! Ну що це таке, блядь? Чия вона є?
Українське радіо.
Та думав, тривога. А це у Сереги чайник кипить так. А ну постав його.
Що ти запарив, блядь?
Я думав, серйозно, думав, тривога, бля.
Ховайся, блядь.
<laughs> Все, глуши.
Ховайся, нахуй.
Тут скоро буде Паска, не забудь поздравить всіх.
Переможець конкурсу зі швидкісного поїдання гороху виграв автомобіль і дав газу.
Даже Ленін воює за Україну, а ти не хочеш.
Чуваки з маленьким членом скидають дікпікселі.
Вроді би аптека, а дивіться, що шалунья робить. А? А, чертовка. Ха-ха, ті дрочильні вже ховають як можуть.
Здава баром, анал криття. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Лікарі кажуть, що це депресія, дружина думає, що я їбанутий, сусіди бояться моєї агресії, а мені просто необхідно бухнути. Потрібно бухнути. Потрібно бухнути.
Держи.
Даєш?
Дарю.
Спасибо.
Лізеш.
От сука він.
Хто?
Путін сука.